Перед коронацією князь вів боротьбу за австрійську спадщину, проникнувши із своїми військами далеко на захід аж до Чехії. Ну, як ми вже раніше говорили, нічого не вийшло з тої австрійської спадщини. Ех, то ми казали, і вже я так буду завершувати висновок. Після смерті Данила Романовича в сорок шостому році Галицько-Волинське князівство повністю розпалося. Брат Василько знову посів на престолі в Володимирі, князі, князюючи тільки на одній частині Волинської землі. Необхідно підкреслити, що галицько-волинські князі порівняно із київськими значно активніше спрацювали на міжнародній арені. Цьому сприяло не тільки географічне розташування Галицько-Волинського князівства між католицькою Європою і православним Сходом, так як дипломатична політика Ярос... Романа Мстиславовича та його сина Данила Романовича. Головною заслугою Данила було встановлення миру в своїх володіннях. Король заспокоїв і свавільних бояр, перетворивши їх на покірних васалів, та примирив князівську родину. За його, за роки його правління князівство пережило епоху свого найбільшого економічного розвитку, про що я вже там говорила на початку. Основна все, про то ми вже говорили. Дякую.
Я хотів сказати, доповнити Катерину, що повний титул Данила був. Якщо хтось йому сказав, що він галицько-волинський князь, їм тому би відрубали голову. Повний титул Данила був Реген Галицин, Реген et Куяве et Лодомері et Галіції et Пінія. Світлий король Русі, герцог Києва, герцог Володимира, герцог Галича, герцог всієї Білорусі, et Пінія і et Ятвяги. Тому що перед тим Данило завоював Ятвягію. Це був повний титул. І якщо хто приїхав до Данила до двора і сказав йому, що він галицько-волинський князь, йому би зразу відрубали голову.
Добре, що наша конференція відбувається зараз, а не в тринадцятому столітті.
Як сама термінологія Галицько-Волинське князівство, це є утопія москофільська і польська.
Сто відсотків.
Як такого не було. І Галицько-Волинського літопису. Я бачив оригінал в Москві. Він називається «Руський літопис тринадцятого століття». Оригінал. Москофільська теорія, яка створена була польськими і московськими вченими, з однієї сторони підвищити роль польської корони, а з другої сторони підвищити роль імператора московського. Але австрійська імператриця, яка, до речі, не австрійська імператриця, імператриця Священної Римської імперії, підняла Галицьке королівство, а опустила Краківське князівство. Тому що королі галицькі мали вищий титул, ніж польські. І Польща в тринадцятому столітті була розпорошена, як такої держави не було.
Великий король Русі їхав на поміч мазовецькому князю, офіційно конкур... ставив його на, на трон Галицького, Краківського Великого князівства. Адже той краківський князь не був королем. Королем був Коломан, володар Галицького королівства. Тому він і відібрав частину своїх земель у свата, тому що ти був князем, не був піднятий папою до рівня короля, володаря Західноєвропейської держави. Тому австрійська імператриця Священної Римської імперії, війшовши в Західну Україну, зайнявши цю територію, опустила Краків. Краків був придатком Галицького королівства по стародавньому праву, тому що він не мав права корони. Корони мав право Галицький король, Львів. І це було Галицьке королівство і придаток до нього Краківське Велике князівство. Тому то історіографія польська, обдуривши всю Європу, тому що до тисяча двісті, до тисяча триста п'ятдесят восьмого року татаро-монголи стояли під Краковом, то як Мишко і всі решта могли заволодіти, коли великим князем Руси України був Любарт. І ми маємо зараз в московській архіві відкриті, є татарські хроніки, де великий хан, Узбек, імператор монголо-татарський, тисячу стояв під Краковом, є археологічні джерела. Люблін був повністю відданий Любарту. Як Казимир міг бути тут у Львові? Невідомо, це за польськими джерелами він був. Але все це фальс... пізніша фальсифікація польських джерел шістнадцятого століття. Він не міг там бути. Ніяк. Тому що Любарт уклав суду, договір з Литвою, з Тевтонським орденом, і заняття Львова не визнав великий хан Узбек. А хан Узбек тоді це було триста тисяч шабель. Чи міг Краків виставити триста тисяч шабель? Не міг. Зрозуміло. Хан Узбек ударив тисячу двісті разом з руськими литвинами, і практично Краків був взятий. Люблін був взятий. Практично вся Польща була завойована одним ударом, і поляки признали великим князем, а вірніше володарем Руси України, великого князя Любарта. Для чого тоді був створений Луцький центр, Луцька резиденція Любарта, коли ніби поляки були тут? Да, була укладена союзна угода по традиції Данила між Любартом і Узбеком. Але поляки тут не були. Литовці правильно кажуть історики, що Залога литовсько-руська стояла у Львові. А це значить про те, що вся історіографія після того, коли польське королівство прийшло сюди, була повністю фальсифікована. Повністю сфальшована. Тому то все те, що ви сказали про якусь міфічну Галицько-Волинську державу, покажіть мені джерела, де є. Не було. Починається руський літопис в тисяча двісті п'ятому році, де чітко написано початок князіння великого князя Романа, князя Київського, Галицького і Волинського, який ревно наслідував великого імператора Мономаха і пив, який пив шоломом з Дону. Правильно? Де є Галицько-Волинське князівство? В тисяча дев'ятсот дев'яностому році, вперше зайнявши Галич, угорський король титулує себе Реген Галіцин ед Лудомерін. Ну, я вибачаю, це Реген Галіцин ед Лудомерін. Король, Рекс, Кінг. А не князь. Князь – це дух. Коли папа звертався, він чітко розрізняв, хто є Рекс в тринадцятому столітті, а хто є дух. Так от, краківський князь був дух, а король Коломан Галичини, володар, який був офіційно помазаний, поставлений сьомого січня п'ятнадцятого року на престол в Галичі, був Рекс. Тому то Рекс, король Коломан, який не підписував з князем духом ніяких угод, відібрав свої землі, Перемишль і Галичину, яку підписав його батько. Так? Одним ударом король Галичини, під штандарт якого поставив король Бела, король Андрій всі війська, відібрав і заставив польського князя Краківського зректися. І в тисяча двісті дев'ятнадцятому році віддаю Перемишль і Любачів для свого зятя, Галицького короля, для єдності його держави. А чому він так віддав? Тому що одним ударом король Коломан розгромив всі польські полки звідси, а князь Данило на Волині розгромив всі польські полки під дорогою. Знаєте, та битва була. Тому тут, тут вся ця польська історіографія, яка була створена і сфальшована за довгий період польського королівства, яке було успішно розгромлене, розгромлене і розділене двома імператрицями, абсолютно повністю сфальшувало історію Галичини. Повністю сфальшувало. Притім так зухвало сфальшувало, що далі куди нема. Ви розумієте, що це були імператори татарські, які виставляли триста тисяч шабель. Краків не міг поставити навіть в союзі з Сигізмундом Угорським, вони виставили п'ятдесят тисяч на, на Литву. В цей час, коли литовський князь Любар попросив, Узбек признав йому триста тисяч, а сином Сартаком ще двісті тисяч. Ви уявляєте, що це було по тих часах, коли вони п'ять років стояли під Краковом? Археологічні старожитності чітко засвідчують, що Казимира тут не було. Залога стояла Любарта на Львівському замку. Я щось не так кажу?
Ну, історія діло темне.
Таким чином, панство, все те, що ви тут сказали, воно є цікаве, але Галицько-Волинського князівства ніколи не було.
Історія, дівчина. Історія діло темне.
Це є міф, створений за гроші російського імператора. Я це бачив все в Москві. Російські галицькі москвофіли, Петрушевич і так далі. Вони не хотіли бачити Галичину європейську державу, західноєвропейського типу.
Данило Королева.
Признати, що це королівство. А ви розумієте, королівство – це не князівство. Це освячений папою римський офіційно помазаний король в тринадцятому столітті по всіх канонах західноєвропейської цивілізаційної етикету. Навіть це признали польські вчені, признали офіційно. Да, Коломан був помазаний за всіми стандартами. А значить, Краківське князівство мало нижчий статус за цивілізаційним мірилом Союзу католицьких держав Європи тринадцятого століття. І коли імператриця священна, не австрійська імператриця, панство, ви знаєте, що до Франца Йосипа вони носили титул імператори Священної Римської імперії. Назвали ви би їх австро-угорськими імператорами, вас би кинули в в'язницю на двадцять п'ять років. Вибачте, що я так кажу. Ні, ну, і не так.
Ну, е, шановні, давайте відпустимо дівчину,
Але, Катрусю, я дякую вам за доповідь.
А там питання
подякуємо їй за прекрасну
Врахуйте
ще було, здається.
доповідь.
зауваження, вони цікаві, змістовні і в московські
За прекрасну доповідь, да.
Врахую.
архіви, повірте мені, є дуже поважні.
Пані Катрусю, у нас питання дівчата до вас. Нас цікавить
Дякую.
Ми вам зарахуємо за вашу доповідь.
наших стосовно, стосовно розкопок у Холмі.
Добре, я згідний.
Ви приїхали з Польщі, вам, напевно, щось відомо стосовно розкопок в Холмі. От як на... Ну, можна послухати, ми хочемо доповідача.
Е, ви говорите про могилу, так? В Холмі в церкві.
Так, так, так. Ну, той храм, храм Успення Богородиці в Холмі.
Е, поляки, мені здається, я читала якось ще в жовтні, бо, вибачте, в листопаді ще не читала на цю тему, вони е, ще не до кінця, ну, проводять там ексгумації і не до кінця ще підтверджують ідентичність, що то є останки Галицько-Волинського, ну, родини.
Ну, бо там в Фейсбуці інформація зовсім інша просто була, тому я думала, може, вам щось відомо.
Так.
Я читала онлайн в польських газетах.
Дякуємо.
Ну, я, ну, польських то зрозуміло.
Поки в академічному журналі не буде фахової статті, це є дискусія. Дякуємо.